Вітаю вас! Продовжує ефір телеканалу «Вінниччина» передача «Актуальне інтерв'ю». Днями на Вінниччині частиною піротехнічних робіт та підводного розмінування України ДСНС України у Вінницькій області знищено артилерійський снаряд калібром 76 мм часів Другої світової війни. Даний боєприпас виявлено за декілька днів на узбіччі однієї з доріг в місті Гнівані. Ось саме такими є будні рятувальників Вінниччини, незалежно від того, чи це свята, чи це вихідні. І сьогодні ми будемо говорити із гостем нашої студії, як же змінила роботу рятувальників війна. А гість нашої студії, я його радо представляю вам, шановні телеглядачі, Руслан Богданович Шевчук, начальник головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Мої вітання вам, пане Руслане.
Добрий день. Добрий день.
То як змінила війна роботу рятувальників Вінниччини?
Необхідно сказати, що служба порятунку, вона постійно знаходиться на оперативному чергуванні, вона постійно по секундах здійснюються її і виїзди, і виконання задач.
Угу.
Тому нас ще більше вона зміцнила, скажімо так, згуртувала.
Згуртувала.
От, і те, що ви тільки що з самого початку сказали, то це наші будні. Я кожного дня, тому що кожен день на оперативно-координаційний центр нашого головного управління приходить інформація зі всіх куточків нашої області, зі всіх територіальних громад.
Це кожного дня така ситуація.
Ведеться довідка, яка в кінці тижня входить в аналіз. І згідно аналізу ми бачимо, що за тиждень, наприклад, було знешкодження вибухонебезпечних предметів тричі. І те, що ви сказали сьогодні, про це, бо це говоримо про боєприпаси Великої Вітчизняної війни.
Угу. Так, це скільки років минуло?
Так, але в нас зараз ще додавалося, ви спитали, коли почалася війна, то зараз додавалося ще і часів нинішніх, сучасних боєприпасів.
Так. Так, починаючи з 2014 року. Я знаю, що дуже ефективно і активно підрозділ Вінницький долучився до розмінування на Сході. Як це відбулося? Коли це відбулося? Чи це одразу з початком повномасштабної? Чи це було ще починаючи з 2014 року? Буквально кількома словами, якщо це з 2014-го, і наскільки ефективно включилася вінницька команда рятувальників?
Необхідно сказати, що рятувальники піротехніки нашої області, на них покладена задача по Харківській області і Херсонській.
Угу.
Тобто розрахунки наші виїжджають туди і почали виїжджати з травня 2022 року, коли була, значить, звільнена від окупації Балаклея Харківської області, значить, зразу ж приїхали розрахунки.
Угу.
Це не тільки Вінницької області розрахунки піротехнічні, це були розрахунки, скажімо, із 10 областей.
Угу.
А Балаклея була півроку під окупацією. І хочу вам сказати, що наші піротехніки, вони спільно з районними електромережами, працівниками цієї організації, здійснювали заходи. Наприклад, значить, от що побачили в першу чергу? Це коли заїжджаєш в Балаклею, їдеш кругом поля, знаходяться лінії електропередач, але всі ці, скажімо так, ці лінії всі дроти, скажімо так, вони всі просто-напросто висять, тому що від осколків вони всі знешкоджені, ось так я скажу.
Так, мережі.
І проводилася рекогносцировка наших працівників, працівників районних електромереж, виставлялися задачі по квадратам, по секціям. І тільки тоді, коли була розмінована, наприклад, один із квадратів, значить, тоді ставилася мітка, і енергетики могли здійснювати ліквідацію тих наслідків, розумієте? Але в першу чергу наші піротехніки, значить, відпрацьовували адміністративні будівлі, такі заклади, як медичні і аптеки, і так далі.
Угу. Соціального напрямку заклади.
Обов'язково треба сказати про те, що коли стосувалося будинків житлових, ну, щоб розмінувати, щоб люди могли повертатися, то дуже багато було мінних пасток. От. І ці пастки спеціально робили ворог, спеціально робив, де? Наприклад, в мікрохвильовій пічці ставив духовий шкаф, значить, в іграшках. Ставилася граната, яка могла, у випадку, якщо відкриваєш, на відкривання, могла спрацювати. Розтяжки різні, якщо двері відкривати в будинок. От. І це потрібно було зробити для того, щоб покалічити і знищити наш особовий склад. Тому це для сапера дуже важливо було. Це дуже людина має бути досвідчена, вона має знати наперед і так далі. І я обов'язково хотів би сказати про те, що, наприклад, наші піротехніки, вони дуже сильно відрізняються від інших людей.
А чим?
Що в них вони зовсім, зовсім інший ну, світ, так би я сказав.
Вони по-іншому бачать все.
Вони по-іншому бачать, вони, розумієте, дивіться, треба обов'язково сказати, що за цей період з 22 лютого загинуло 25 наших піротехніків і багато покалічених.
Угу. Це дуже багато.
І багато Це я не говорю про пожежних, яких дуже багато.
Це колосальна цифра. Угу.
Тому що коли виїжджаєш на пожежу, коли йдуть обстріли,
Також небезпека.
ворог повторно наносить удари, а в цей час пожежні тушать, ви розумієте? І я хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас є піротехнік в нашій системі, він з Донецького гарнізону, піротехнік, сержант, Герой України, який отримав це високе звання з рук президента, от, як піротехнік, просто щоб ви розуміли, що це за професія така.
Наскільки це важлива сьогодні професія, робота і місія.
Так.
Чи є підрахунок, скільки саме вінницьким піротехнікам вдалося розмінувати? Які це території? І які території, от ви говорили, що і будівлі соціального напрямку, лікарні, будинки, які території було найскладніше і залишається до сьогодні найскладніше розміновувати?
От саме станом на сьогодні три розрахунки проводять задачі по розмінуванню в Херсонській області. Це, розумієте, коли була підірвана Каховська ГЕС, відповідно, і міни всі, які були, значить, викладені для того, щоб наші підрозділи не наступали, таке інше, вони всі повпливали.
Каховська ГЕС. Угу.
І, відповідно, зараз дуже хаотично все, розумієте, безпосередньо на Херсонському напрямку.
В невідомому напрямку.
Тому сказати, зараз три розрахунки наших. В Харківській області 5 чоловік.
Три розрахунки – це скільки людей? Угу.
Я обов'язково треба зауважити про те, що якщо, скажімо, раніше, ще до повномасштабного вторгнення, група піротехнічних робіт налічила 11 чоловік, то зараз в нас вже не група, а частина піротехнічна, яка налічує 75 чоловік.
Угу.
Зверніть увагу, 11 і 75.
Я зрозуміла.
Це зовсім не та техніка, яка була, бо були ГАЗ-66 і УАЗики, розумієте? А зараз стоять ідеальна техніка.
Угу.
Вона, як мінімум, це L200 Mitsubishi або там інший якийсь пікап.
Угу.
От, але ми зараз доходимо до того, що вже ось на днях ми маємо отримати дуже серйозні автомобілі, так і називаються. Значить, ці автомобілі для механічного розмінування МВ-4 і МВ-8. Вони на гусеничній основі.
Угу.
Це техніка, яка їде спереді, такий робочий механізм з
Яка є досить безпечною, максимально безпечною, так?
ланцюгами. І на 30 сантиметрів вона здійснює момент обнаруження, скажімо так, боєприпаса, наприклад, на 30 сантиметрів.
Угу. Угу. Угу.
І особовий склад може вже далі рухатися, розумієте? І таких дві одиниці. Вже це виробництво Хорватія, вже 2 жовтня наш особовий склад поїде на 6 тижнів навчатися в Хорватії, а потім працювати.
Працювати на цій техніці, а потім працювати. Ми повернемося ще до питання техніки, тому що справді це сьогодні безпека людей. І це, напевне, я так розумію, що це збільшення потужностей, це швидше розмінування відбувається. Але от я запитувала про території, можливо, про підсумок роботи, що вдалося зробити саме вінницьким підрозділам.
Наші підрозділи входять в склад угрупування, тому що нам поставили задачу, вони здійснили, розумієте, сектор, той, який їм виділили, здійснили.
І вони працюють разом.
Обов'язково треба зауважити, що йде ротація, не просто люди постійно там і так далі. Я, наприклад, виїжджаю в Харківську область, мій заступник по реагуванню виїжджає в Херсонську область, подивитися на хлопців 1,5 місяця орієнтовно.
Угу. Скільки триває ця ротація? 1,5 місяці.
Через 1,5 місяця вони приїжджають, виїжджають інші, бо задача, ну, залишається, яка ну, яку треба виконати.
Розмінування на десятки років, про це вже говорять всі експерти.
Так. Але це буде дуже довге розмінування, більше 10 років, можна сказати.
Які найнебезпечніші? Що сьогодні є багато видів мін, і кажуть, що вони є настільки маленькі, як там коробка сірників, або найменші, які, можливо, найважче, або як піротехніки вивчають оці нові міни, тому що потрібно знати, як з ними працювати. Чи відбуваються якісь певні навчання, чи все відбувається, от, власне, виїхали в поле, розміновують і освоюють нові підходи до розмінувань прямо в полі, прямо під час розмінування?
Необхідно зауважити про те, що в місті Мерефа Харківської області знаходиться міжрегіональний центр гуманітарного розмінування, де на протязі 3 місяців людина, яка нічого ще не розуміє і не знає, навчається 3 місяці і через 3 місяці отримує кваліфікацію, робітничу професію сапер. Це перше, що треба сказати. І всі, хто в нашій області і в інших областях являються піротехніками, вони всі обов'язково пройшли таке навчання трьохмісячне.
Угу. Чи достатньо цього, на ваш погляд, як людини дуже досвідченої, яка бачила за багато років всього в роботі?
Все, що я якраз очолював колись цю бригаду, <laughs> де зараз треба навчатися.
Я зрозуміла.
Достатньо 3 місяці.
Угу.
Але далі необхідно постійно удосконалювати.
Удосконалюватись.
Чому? Тому що ворог, він не дремлет. Він постійно теж удосконалює якісь моменти. От ми говорили сьогодні про мінні пастки. Він ще видумує різноманітні моменти, якби більше знищити нашого особового складу.
Як відбувається підготовка, перепрошую, саме до оцих небезпечних місій?
Тому, да-да-да.
Ну, я уявляю, живе родина, людина працює, чоловік у Вінниці, ну, виїжджає, розміновує один снаряд часів Другої світової. І ми всі розуміємо, що ми всі чоловіки проходять через це випробування, сьогодні пройдуть випробування війни, але що потрібно їхати на 1,5 місяці. І кожен день роботи, я розумію, що це не 8 годин, напевне. Я розумію, що працюють достатньо активно, ефективно і багато. А як морально налаштовуються, наскільки, можливо, відбувається робота психологічна із тим батальйоном, із цією групою, яка виїздить? Тому що це важливо не просто вміти, знати, а важливо бути мотивованим і налаштованим, готовим до небезпеки.
І психологічно в тому числі. По всіх направленнях, які ви перечислили, треба бути таким.
Угу.
Це треба хотіти, розумієте?
Угу.
Обов'язково бути піротехніком
І мотивованим бути.
і мотивованим. Тому що от ви затрагували питання, є така міна, ліпісток, пластмасова така, от така. Вона маленька. Вона називається ліпісток, але вона правильно називається ПФМ-1. Чому? Значить, це вона протипіхотна фугасна міна. Але наступивши на неї, то людина не має вже стопи. Ви розумієте? Тому така малесенька ця. А от я хотів би обов'язково загострити один момент на такій міні, яка, на наш погляд, являється самою такою небезпечною і самою новітньою у ворога. От вона є марка ПОМ-3, протипіхотна осколкова міна, осколочна міна. Значить, вона спрацьовує, розумієте, вона, по-перше, вилітає на десь пів метра вверх і осколками розбиває повністю тих, хто проходить.
Угу. А який периметр?
Наприклад, тобто людина, якщо знає, що приблизно там може бути така міна, то це обов'язково така людина, вона, якщо попаде туди, то це дуже, ну, да, це дуже печально, скажімо так.
Небезпечно.
Тому наші піротехніки це все вивчають. Я обов'язково хочу сказати, що вона, знаєте, як вона, як принцип її дії, вона значить, починає діяти тоді, коли йде тільки кроки людини. Тобто вона
А на нього не обов'язково наступати. Тобто вона реагує на вібрацію.
не обов'язково. От якраз я про це і виражаю, на вібрацію землі. От дивіться, до чого дійшли. Тому я хочу що сказати. Потрібно постійно вдосконалювати. Офіцери проходять, значить, підвищення кваліфікації своєї. Вони проходять його в вищих навчальних закладах нашої системи. Це Харківський університет, в першу чергу. Кожен із наших працівників, обов'язково кожен офіцерів, вони мають пройти обов'язково, є таке вираження, ідентифікація боєприпасів. А саме, це просто людина, яка виїхала. Наприклад, хтось, мешканець села, позвонив на 101 і сказав, от я бачив там боєприпас.
Описує.
Для того, щоб їхала піротехнічна група, треба спочатку розуміти, це боєприпас чи щось інше.
Треба розуміти, на що виїжджати.
Виїжджає той офіцер, який рядом знаходиться в населеному пункті, ну, районний центр колишній, наприклад. Він приїхав, подивився, що це звичайна труба якась. Розумієте? І ніхто вже не виїжджає. А так, він має розуміти, що це схоже щось на вибухонебезпечний предмет. От таким чином, так що наш весь особовий склад проходить таке питання, ідентифікацію боєприпасів.
Нові кадри. Ви згадали, що буквально там більше десятка було людей, піротехніків, сьогодні це майже 80. Звідки нові кадри? Хто приходить служити?
Значить, це дуже таке актуальне питання. І нормально, це самі найбільш підготовлені хлопці, які в нас і служили в системі. У нас є ряд хлопців, які з пожежного і з'явили бажання стати піротехніком. Розумієте? Офіцерський склад теж у нас є такий, які закінчили ще колись Кам'янець-Подільське вище воєнне училище, де вчили їх на цей напрямок, на сапера. От, тому ми багато... Є, наприклад, випадок такий взагалі, що Людина була в цьому нашому одному із вузів, я не буду казати якому, одному із вузів, він кандидат наук, а він і заявив бажання піти піротехніком.
А він захотів займатися саме цим, бути піротехніком.
Ви розумієте? І він прийшов до нас, і ми побачили, що нормально він соображає, є потенціал і вперед.
Є потенціал, є готовність, є мотивація. Пане Руслане, ми не даремно говоримо, от здається, довго, так, передача коротенька, 20 хвилин, а ми говоримо про ці речі достатньо довго, тому що сьогодні наші піротехніки вінницькі і не лише працюють там, де ближче до фронту, працюють на тих територіях, які деокуповані. Але це не означає, що в нашому мирному, в кавичках, житті в Вінниці не може бути таких небезпек і таких викликів. Тому що, як ви кажете, що ворог не спить. Тому будьте обережні, будьте пильні. Якщо раптом ви бачите якийсь предмет, телефонуйте на 101. І ви обов'язково отримаєте і рекомендації, як діяти, і допомогу, тому що працюють фахівці. І перейдемо, з вашого дозволу, до наступної теми, до тієї техніки, про яку ви згадували, яка є сьогодні новою, яка є дуже ефективною, яка в першу чергу допомагає захистити життя, тому що життя людини – це найвища цінність. Що це за техніка, звідки її передають, чи це гуманітарна місія, ви згадали, що це з-за кордону, чи це є кошти, за які ви можете купити цю техніку? І, можливо, на що ви очікуєте найближчим часом, чим поповниться автопарк нашої служби ДСНС у Вінницькій області?
Це вся техніка. Це, що ви тільки що перечислили. Туди входять і кошти державного бюджету.
Виділяються, так?
Виділяються. Ми отримали взагалі десь з моменту повномасштабного вторгнення близько 80 одиниць техніки.
Це багато. Якщо ви скажете за попередні роки, скільки ви отримували? От це пів 17 років, 18, 19 війни.
Ну, кожен рік 4 одиниці.
І 80.
Да. Що це за техніка? Це близько 20 одиниць, це нова техніка, куплена за державні кошти, які виділені були ДСНС і, відповідно, нашій області. Раз. Це техніка, яка приходила як гуманітарна допомога.
А з яких країн?
Країни, давайте зразу вам буду виражати. Дивіться, Англія. Тому що ряд автомобілів прийшло з правим рулем, і наша задача була тепер робити, міняти.
Угу. Потрібно було його перевчитись, переробити.
Раз. Далі. Сполучені Штати Америки. З одного боку, це, ну, дуже дивно, з одного боку, бо далеко, так? Але з іншого боку, це йшло майно, це не техніка, це майно, яке називається роботи. Роботи, якими можна розміновувати територію, щоб менше калічилось наших хлопців-піротехніків. Далі. Франція, це в основному Франція і Польща, це в основному автомобільна техніка, яка пожежні автоцистерни. Розумієте? Далі обов'язково треба сказати про Японію, Корею. Це в основному техніка для наших піротехніків, тому що вони всі їздять зараз і стали зовсім помінялося автопарк наших піротехніків. Сама гуманітарна допомога йшла і по одягу, каскам, бойовкам, взуттям.
Повністю, ну, все абсолютно. Дуже багато генераторів, наметів і так далі. Тому, якщо сказати, це, ну, дуже багато. Ми отримали техніки на сьогоднішній день.
А скажіть, її достатньо? Чи вам потрібно що ще? І що потрібно?
Недостатньо. <laughs> Недостатньо.
Що потрібно?
Нам потрібна далі техніка, тому що, якщо взяти, ми працюємо нормально, тому що, от зверніть увагу, от, наприклад, обласна військова адміністрація під керівництвом Сергія Борзова 2 одиниці техніки передала нам за кордону.
Як ви працюєте в цьому напрямку?
Дивіться, міський голова Сергій Моргунов передав 2 одиниці техніки від побратима з німецького міста, який побратим Вінниці.
Мюнстер, напевно.
Дивіться, 2 одиниці. Далі. Міський голова Тульчина Весняний Валерій, теж 2 одиниці техніки. Колишній міський голова Шаргорода Ігор Винокур, 1 одиницю техніки. Народний депутат України Геннадій Вацак, 2 одиниці техніки.
Тобто це все особисті зв'язки, не лише бюджет, не лише якийсь цілеспрямований розподіл техніки, а особисті зв'язки і щоденна робота з тими людьми, які готові і можуть підставити плече.
Не лише. Тому, і якщо так сказати, то підсумувати, ви сказали, бо ви мене спитали, я сказав все. Це стосується і державні кошти, і гуманітарна допомога, і особисті зв'язки. Все.
Технічний стан цієї техніки достатньо високий і, можливо, скажіть, ну, не образиться якась із країн, яку ви не назвете, а звідки найкраща техніка, найсучасніша?
Трудно сказати, тому що кожна техніка, вона по-своєму дуже мощна, і це велика підтримка до нас. В місті Вінниця вже немає ні одного ЗІЛа. Розумієте? Раз. В Гнівані немає ні одного автомобіля Радянського Союзу, скажімо так. Далі. Все, є такі населені пункти у нас, де техніка украшає ще більше, скажу, украшає, чому я говорю, тому що та будівля сама як візитна карточка. Куди не поїдеш, по якій дорозі, куди, в яку територіальну громаду, наші частини дуже сильно відрізняються. Ви дуже оснащені і так далі.
Тобто добре оснащені і технічно і підготовлені. В нас залишається буквально 3 хвилини, підказують мені колеги, і є 3 питання, і вони важливі. Ми говоримо про роботу поза межами Вінниччини, але вінничани також часто потребують допомоги. І стояло досить довго питання про висотну техніку, якої було недостатньо або зовсім не було у Вінниці. Як сьогодні ситуація, буквально по хвилині?
Її недостатньо.
Недостатньо. Але вона вже є?
Недостатньо її. Вона немає її. А в нас є техніка така, яка була ще 5 років чи 7, якщо хочете почути. От. Її недостатньо, але ми очікуємо, що от в цьому році ми володіємо ситуацією, що заложені кошти і централізовано на всі області України буде закуплено 2 одиниці. Ми вже знаємо, які. 50 метрів і 45. На сьогоднішній день у нас в місті, наприклад, Вінниця, знаходяться дві драбини, які досягають тільки 30 метрів, досягають до 9-го поверха підвіконника, щоб ви просто знали. Це знає і органи влади, це знають всі. Тому ми
Тобто цих дві одиниці – це дуже добре, але цього недостатньо, бажано більше.
так.
Підростаюче покоління, діти, які також знаходяться сьогодні і в стресі, і переживають всі ці події, і мають бути готові до будь-яких викликів. Ваші працівники, рятувальники Вінниччини, постійно проводять зараз навчання. На чому акцентуєте свою увагу і що основне, що для вас основне в навчанні, в роботі з дітьми?
Ми акцентуємо увагу на те, щоб у безпеці всі діти починали все своє, ну, життя і навчалися цьому питанню. Ми робимо багато заходів в таких місцях, як Мегамол, Магігранд,
В найлюдніших місцях.
я Маріуполь. Значить, ми відправляємо особовий склад, автобус, виїжджає з нашими значить, інспекторами, виїжджає техніка, піротехніки виїжджають, виїжджають рятувальники, пожежні, для того, щоб показати, розказати, на що звернути увагу, як вести себе у випадку знаходження вибухонебезпечного предмета, що треба робити, коли йде вогонь, що треба здійснювати, коли якийсь газ іде з труби, що треба здійснювати, коли йде сигнал тривога. Розумієте? Це треба на все, ну, дуже миттєво і чітко виконувати цю місію.
Хто проводить цю роботу? Це все надзвичайні ситуації, що ви назвали. Хто проводить цю роботу у вас?
Всі спеціалісти по своєму напрямку.
Всі готові працювати?
Наприклад, у нас є психологи, вони про своє питання розказують, піротехніки своє питання. Напрямок інспекторів, вони розказують, що не можна робити, тому що в воду залазить. У нас дуже багато людей загиблих на воді, розумієте? Треба це все попереджувати і дітей вчити з самого маленького. Тому у нас існує така новітня, я хочу сказати, новітній напрямок, який називається класи безпеки. Вже в 370 класів, 370, я хочу сказати, щоб всі наші мешканці знали,
Це де ці класи знаходяться?
це класи знаходяться в школах.
В школах.
В школах знаходяться, вони обладнуються всім таким необхідним, де можна дитині розказувати такі і більше, і показати.
І показати наочно.
І йде питання і ролика, і показують мультик про патрона і так далі.
Я зрозуміла. Знаєте, в мене ще залишились запитання. Це означає, що найближчим часом ми з вами знову будемо зустрічатись. Це і про хибні виклики, яких достатньо багато, і про те, як наказують тих, хто такі речі робить, і, власне, про надзвичайні ситуації, про різні ситуації, які бувають на Вінниччині, у Вінниці. Я знаю, що ситуація з пожежами останнім часом є такою досить таки серйозною. Про це також можна говорити довго, але час наш вичерпано. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. І хотілося б Зауважити, що буквально цієї неділі свято, професійне свято День працівників цивільного захисту України, тобто День рятівника. І, напевне, буквально ці останні секунди ви хочете звернутися до свого колективу, до тих людей, які щодень наражають своє життя на небезпеку і захищають нас, вінничан і тих, хто потребує захисту поза межами Вінницької області.
Хочу всіх привітати, рятувальників, всіх побажати, щоб залишалися гарними людьми, спеціалістами. Нехай щастить.
Коротко, по військовому. Гість нашої студії сьогодні Руслан Шевчук, начальник головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. А я бажаю всім вінничанам і мешканцям Вінницької області, аби номер 101 ви набирали якомога менше, якомога рідше, аби не було в цьому необхідності. Але якщо так станеться, то знаєте, що є кому захистити і надати допомогу. Вітаю всіх причетних до цього дня, до цього свята і бажаю всім безпеки в цьому житті. Щасти вам!